Водій тролейбуса Микола до свого звичного костюма з краваткою від сьогодні додає ще один аксесуар.
Одягаю масочку, да. Одна масочка, друга масочка, є, є марлева масочка.
Микола не лише досвідчений водій, а й свідомий громадянин. Таке рішення він прийняв ще до офіційного оголошення масочного режиму.
Для працівників в магазинах, в місцях проведення масових заходів, на ринках, в ресторанах, кафе, у всіх підприємствах громадського харчування. Так само введений масочний режим на підприємствах Пастрансу.
Окрім того, щоранку водії і кондуктори проходять обов'язкове медичне обстеження. Якщо є ознаки захворюваності, на лінію їх не випускають. Але, як кажуть у Київпастрансі, персонал поки тримається молодцями.
В комунальному підприємстві цей поріг захворювання грипом у нас є сезонний, але якогось такого великого скачка він навіть менше, ніж по місту Києву. Також для кондукторів, оскільки вони на протязі дня контактують не тільки з пасажирами, а також і з білетами, видають з грошима, і з білетами видані маленькі такі індивідуальні засоби для того, щоб дезінфікувати руки.
Прибиральниці у салоні також у масках.
Оце з намордником кожен день ходимо. Не, з намордником оцим, я його не можу, воно мене тре, і все, оце. Витираємо поручні, швабри, оце, що, що ці гармошки, все витираємо поручні, це все замітаємо, все, все хлоркою, все промиваємо, все покажу, що ж.
чотирнадцять тролейбусів на одній ленті, чотирнадцять на другій.
І чотирнадцять на другій. Дві ленти. Я і Люба, це удвох ми робимо.
На прибирання одного тролейбуса Галя з Любою витрачають щонайменше півгодини. Це якщо пасажири неприємних сюрпризів не залишають. Частіше дезінфікувати стали і в метро. Щоразу, коли вагон потрапляє у депо, а це до двох разів на добу, його спершу ретельно миють, а потім дезінфікують. Але це не означає, що пасажири можуть почуватися у безпеці. Про своє здоров'я кожен дбає сам. Утім, загострення епідеміологічної ситуації, схоже, мало кого хвилює. Серед тисячі пасажирів, які пройшли повз нас за півгодини у метрополітені, Наталя лише третя людина у масці.
Я ще не захворіла, слава Богу, але я вважаю, якби б люди одягли ці маски, то, може, і не було б е, такої більш великої кількості е, людей, які захворіли.
Без маски вітає пасажирів і контролер на станції «Театральна». Вона ще не знає про введення масочного режиму. Свою легковажність жінка називає інакше – безстрашністю.
Чесно, не боюся. Ну, тому що я мажу в носі оксоліновою маззю для своєї безпеки. І періодично, як тільки контактую після пасажирів, мию дуже часто руки.
Не боїться грипу і водій маршрутки Віктор. Чоловік понад тридцять років працює шофером. Незважаючи на те, що постійно спілкується з пасажирами, які чхають і кашляють, перераховує гроші і не проводить дезінфекцію салону, зараза божиться, до нього все одно не чіпляється.
Їм часник, цибулю, сало. Що це ці грипи, це все видумка. То був ще колись ото Пані Юля придумала. Ходили всі як обіз'яни. Він як має причепитися, то він причепиться. І через маску теж.
Та лише береженого Бог береже, а легковажне ставлення до свого здоров'я може привести до лікарняного ліжка. Сумнівний комфорт, враховуючи, що койко-місць в лікарнях на всіх може і не вистачити.